Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь третій урок базового курсу для початківців. На минулому занятті ви навчились матувати ферзем. Сьогодні будемо це робити турою. Мат турою відбувається у два етапи. Перший полягає у тому, щоб відтіснити ворожого короля на край дошки. Після цього настане, власне, саме матування. Те, що я зараз сказав, співпадає з тим, що ви робили на минулому уроці. Проте додаткова складність полягає у тому, що процес відтіснення ворога має відбуватись спільними зусиллями нашого короля та тури. Це дещо подовжує процес гри, але не критично. У нашому розпорядженні є цілих два алгоритми, на відміну від мату ферзем. Перший називається лінійним, і я раджу всім починати саме з нього. Отже, спершу білим потрібно визначитись з тим, куди вони будуть відтісняти чорного короля. Нехай це буде горизонталь, восьмий ряд. Це означає, що тура повинна відсікти всі можливі горизонталі, які розташовані подалі від восьмого ряду. Саме тому наш перший хід – це тура а чотири. Половина дошки вже недоступна чорним, але вони зовсім не збираються слухняно відступати туди, куди нам потрібно. Король де п'ять. Противник буде триматись центру. Тура слабкіша за ферзя, саме тому без допомоги нашого короля не обійтись. Король е два. Король е п'ять. Тепер важлива річ. Наближати нашого короля треба спеціальним чином, а саме вже знайомою для вас буквою Г. Саме так, ніби граємо ферзем. Переслідуючи противника буквою Г, ми змушуємо його ставати навпроти. Таке протистояння зветься опозицією. Це вкрай важлива тема, яку ми будемо обговорювати у наступних відео. Зараз достатньо знати, що опозиція – це коли королі стоять навпроти один одного. Коли виникає опозиція, нам треба робити шах, тура а п'ять. Чорним не залишають вибору, вони змушені наближатись до восьмого ряду. Король е шість. Король де чотири. Звісно, ви можете задати резонне питання, як грати, якщо чорні тікають від опозиції? Король еф шість. Відповідь проста. Ми продовжуємо переслідувати ворожого короля буквою Г. Він не втече далеко, адже дошка не нескінченна. І врешті-решт доведеться ставати в опозицію. А далі, як ми вже знаємо, шах. Тура а шість. Король еф сім. Король же п'ять.
Ворог майже на краю дошки, але в нього ще є шанс збити вас з пантелику. Король Е сім. Чорні прямують до нашої тури. Король Ф п'ять, король Д сім, король Е п'ять, король С сім, король Д п'ять, король Б сім. Коли на вашу туру напали, просто відійдіть від короля якомога далі. Звісно, по тій же горизонталі, наприклад, тура аш шість. І тепер найцікавіше – король С сім. Наш противник самостійно став на букву Г. Більшість початківців губляться у цій ситуації, адже тепер немає сенсу становитись в опозицію, тому що чорні будуть постійно від неї тікати. Щоб наш алгоритм продовжив працювати, нам потрібно вдатися до одного дуже популярного прийому, ми передамо чергу ходу. Нам вигідно, щоб зараз був хід чорних, тоді ми продовжимо використовувати букву Г. Щоб цього досягти, нам треба зробити так званий зайвий хід. Це хід, який не несе в собі глибокого сенсу, але й нічого не псує. Наприклад, тура жи шість. Ось тепер все продовжується так, як ми звикли. Король бе сім, король це п'ять, король а сім, король бе п'ять, король бе сім, тура же сім, шах. Чорні нарешті потрапляють на край дошки. Мат робиться абсолютно таким же чином, як ми грали і раніше, нічого не змінюється. Король це вісім, король бе шість, король де вісім, король це шість, король е вісім, король де шість, король еф вісім. Відступаємо якомога далі, тура а сім, король е вісім. А тепер зайвий хід, тура бе сім. Король еф вісім, король е шість, король же вісім, король еф шість, король аш вісім, король же шість, король же вісім і нарешті тура бе вісім мат. Дошка закінчилась, тікати нікуди. Останнє невеличке зауваження. Коли ви починаєте переслідувати ворожого короля, відправляєтесь у бік тури. Це скоротить шлях до перемоги, адже противник не зможе напасти на туру. Тепер спробуємо використати показаний алгоритм дій на практиці. Як і минулого разу, використовуємо для тренування сайт лічес крапка орг, розділ «Інструменти», редактор дошки. Спочатку встановимо ту саму позицію. Обираємо «Продовжити звідси», «Зіграти з комп'ютером». Час на партію встановимо пізніше. Я оберу максимальний восьмий рівень, а вам раджу розпочинати з першого, поступово підвищуючи складність.
Тиснемо на білого короля і розпочинаємо. На жаль, при матуванні турою комп'ютер може дещо полегшувати нашу задачу, як зараз. Він самостійно наближується до краю дошки. У такому випадку нам треба відсікти його вже по п'ятій лінії. Наближаємо короля і відступаємо якомога далі. Знову наближаємось. І буква Г. Знову буква Г. Опозиція, отже, шах, тура аш шість. Напевно, він відійде на е сім. Ні, відходить на де сім. Отже, знову буква Г, звертайте увагу, у бік тури. Переслідуємо, шахуємо. І знову буква Г. Тепер він зможе напасти на туру, але це не критично. Тому що ми відступаємо на а сім якомога далі, робимо зайвий хід, і наш алгоритм знов працює. Мат через кілька ходів. Король жэ шість, король жэ вісім і нарешті тура бе вісім мат. Тепер спробуємо відтіснити короля на вертикаль. Звична для нас картинка перевертається на дев'яносто градусів, що може дещо збентежити початківців. Відтісняти будемо на вертикаль H, це зручніше. Отже, наш перший хід – це тура де вісім. Дуже добре, тепер відсікаємо його по вертикалі Е. Він сам наближається до краю дошки. Наближаємо тепер короля, король бе два, король це три, король де чотири. Увага, він сам став на букву Г. Робимо зайвий хід. І це не тура е сім, як хтось міг подумати, тому що після цього чорні нападуть королем на еф шість. Нам просто треба відступити на інший кінець дошки. Наприклад, тура е один. Тепер опозиція, шахуємо. Буква Г. Знову буква Г. І шахуємо. Все, він на краю дошки, мат буде зовсім скоро. Король еф п'ять. Все, що йому залишається, це напасти на туру. Останній раз у цій партії ми ходимо на жэ вісім, якомога далі. Робимо зайвий хід. Король еф три. І нарешті мат, тура аш сім.
Розіграємо позицію з контролем часу. Мат турою можливо поставити за двадцять-тридцять секунд. У режимі гри з комп'ютером, на жаль, не можна поставити менше хвилини, тому будемо вважати, що в мене є час до тридцяти секунд. Стартуємо. Я хочу відтіснити його на вертикаль А, тому розпочну ходом тура еф два. Він спрощує мені задачу, тепер відсікаємо його по вертикалі Е, наближаємо нашого короля, ще раз його відсікаємо і ще раз відсікаємо. Бачите, саме тому краще мати живого спаринг-партнера, а не комп'ютер. У даному випадку, коли ви матуєте турою, краще тренуватись це робити з людиною. Опозиція шах, буква Г, знову буква Г, і ми встигаємо за пів хвилинки, навіть менше. Вітаю! Тепер ви знаєте, як вигравати в позиції король і тура проти короля. Проте це ще не все, адже існує інакший алгоритм дій. Його називають квадратним. Початок такий самий. Тура а чотири. Король де п'ять, чорні тримаються центру, король е два, король е п'ять. Квадратний спосіб не передбачає букви Г, тут можна про це забути. Ми можемо спокійно першими стати в опозицію. Чорні, звісно, будуть її уникати, наприклад, король де п'ять. Тепер наша тура повинна стати поруч із ворожим королем, на сусідню клітинку по діагоналі, під захистом нашого короля, звісно. Після цього противнику залишається ходити тільки по території ось цього квадрата. Його площа буде поступово зменшуватись. Король це п'ять. Кожного разу, коли чорні тікають, ви повинні задавати собі питання, чи можу я наблизити туру ближче до ворожого короля? Якщо так, робимо це. Тура де чотири. Припустимо, король піде на це шість. Чи можемо ми тепер наблизити туру? Ні. Тоді треба наблизити нашого короля. За великим рахунком це можна робити з обох сторін, але ми досягнемо мети трохи швидше, якщо король попрямує по довгій стороні. Король е чотири. Король це п'ять. Як бачимо, наша тура вже стоїть на сусідній клітинці по діагоналі від чорного короля, тому її не слід чіпати, вона свою функцію виконує на відмінно. Робимо зайвий хід. Король е п'ять. Король це шість. Знову задаємо питання, чи можна зараз поставити туру на сусідню клітинку по діагоналі від чорних. Так. Тура де п'ять. Вільного місця все менше і менше. Король бе шість, король де шість, король бе сім, Тура це п'ять. Король бе шість. Тура стоїть так, як нам треба, тому знову використовуємо зайвий хід. Король де п'ять. Король бе сім. Тура це шість. Ми вже близько. Король вимушений потрапляти на край дошки. Король бе вісім. Король це п'ять. Король бе сім. Король бе п'ять. Король бе вісім. Король бе шість. Король а вісім і нарешті мат тура це вісім. Цей алгоритм трохи складніший за попередній, проте мат наступить значно швидше. Потренуємось з комп'ютером. Повторюватись не будемо, фігури розставимо якось інакше. Я розпочну ходом тура бе чотири, це в будь-якому разі дуже корисна відповідь. Ми відсікаємо велику частину дошки і тепер наближаємо короля. Король бе два. Король це три. І тепер ми можемо розташувати туру по діагоналі на сусідню клітинку від чорного короля. Чи можемо ми зараз наблизити туру? Звісно, ні. Тому беремося за короля, наприклад, король де три. Тура стоїть дуже добре, тому робимо знову зайвий хід королем. Ось тепер тура де п'ять, король де чотири, знову зайвий хід, король це п'ять. Наближимо туру, в нього все менше і менше вільного простору. Зайвий хід король де п'ять, тура е шість. Все повторюється абсолютно таким же чином. В принципі, нічого складного. Головне це відпрацювати. Король е п'ять, тура еф шість. Зовсім маленький квадратик залишився у чорних. Король еф п'ять, король джі п'ять. І мат робиться у декілька ходів. Головне не поставити пат після короля аш вісім і короля шість. Тому відправляємось у іншу сторону на еф шість, король еф сім і нарешті мат тура аш шість. А тепер спробуємо заматувати з контролем часу. Починаємо. Спочатку потрапимо на вертикаль F і тепер будемо наближати власного короля. Король джі два, король еф три, тепер тура, тура е два і тура е чотири, чудово. Тепер наш алгоритм буде працювати. Наближаємо короля, робимо зайвий хід.
Тепер тура. В нього все менше і менше вільної площі. Тура це чотири, король де чотири. Йдемо по довгій стороні. Робимо зайвий хід, король де п'ять, тура це п'ять, тура це шість, ще менше в нього вільних клітин, король це п'ять, король бе п'ять. Чудово, тура бе шість. Залишилось зовсім трошки. І нарешті тура а шість, мат. Встигли. Ваше домашнє завдання просте. Потренуйтесь матувати турою так, як це робив я. Якщо у вас є друг, готовий стати спаринг-партнером, це чудово. Якщо ні, комп'ютер буде завжди радий вам допомогти. На сьогодні все, до нових зустрічей!